Малюю татуся портрет, виводжу лінії старанно. Ось руки, що підняті вверх, молитвою лікують рани. Малюю очі голубі, над ними брови, ні, не строгі. Татусь порадник у біді і друг, коли важкі дороги. Вдивляюсь в дороге лице, приємна посмішка сіяє і радість неземну несе, бо мій татусь Ісуса знає. Напевно, я не зображу всіх труднощів, які є в нього. Та сил для тата я прошу і мудрості, котра від Бога. Не зображу я той момент, де тато з Богом наодинці. Благословляє він мене, любов дає, немов гостинці. На вухо ніжно скаже щось, пригорне, страх увесь розвіє і нагадає, що Христос дарує віру і надію. Пройдуть роки, змінивши все. Портрет теж зміниться у тата. Морщинки сядуть на лице. Волосся сивим може стати. Та серце щире, золоте, що віддане навіки Богу, добро даватиме щодень, не зміниться воно у нього.